До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Повномасштабне вторгнення триває, і сьогодні ми відзначаємо другу річницю цього рашистського злочину. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online, аби ви були в курсі усіх подій. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Друга річниця повномасштабного вторгнення. Чим бродівчанам запам'ятався лютий 2022 року. Благодійний концерт у Золочеві, репортаж із Палацу культури. Суд проти працівника поліції. Чому сержант порушив закон? Про це та інші новини далі. Повномасштабне вторгнення в Україну триває. Гинуть найкращі сини та доньки України. І день 24 лютого ми ніколи не забудемо. Чим запам'ятався цей кривавий день для українців, для бродівчан, дивіться у сюжеті. За даними Генерального штабу Збройних сил України, Сили оборони з початку повномасштабного вторгнення ліквідували близько 409 тисяч 10 військовослужбовців. Зокрема, з техніки рашисти втратили 6534 танки, 340 літаків, 325 гелікоптерів, 7659 безпілотників, 25 кораблів та катерів, один підводний човен, 1905 крилатих ракет. І це ще не завершення. Сьогодні ми вирішили витягнути із архіву унікальні кадри Броди 24 лютого 2022 рік.
В Україні оголосили воєнний стан. Зараз до вашої уваги звернення президента Володимира Зеленського до українського народу. Увага на екран.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Хвилину тому я провів розмову з президентом Байденом. Сполучені Штати Америки вже почали гуртувати міжнародну підтримку. Сьогодні від вас, від кожного з вас потрібно спокій. По можливості залишайтесь, будь ласка, вдома. Ми працюємо. Армія працює. Працює весь сектор безпеки і оборони України. На зв'язку з вами буду постійно я, РНБО, Кабінет міністрів України. Незабаром я знов вийду на зв'язок. Без паніки, ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Слава Україні!
А тим часом зранку на вулиці Золотій кілометрові черги як до банкоматів, так і до аптек та магазинів. Полиці у АТБ до обіду стають порожніми, але ситуація залишається під контролем. Наші журналісти продовжують інформувати про все, що відбувається, аби якомога краще зменшити градус напруги. Особисто для мене ранок 24 лютого 2022 року розпочався з того, що я почув звук вибухів, власне, прокинувся від того, і мама повідомила мені, що це стріляють, бо спершу я подумав, що це гримить, але, як всі знаємо, в лютому немає ніякого грому. Мама запевнила, що розпочалася війна. Ми увімкнули телевізор, і я почув звернення президента України Володимира Зеленського про те, що в Україні введено воєнний стан. Миттєво зібрався, і о 8 ранку я вже був на роботі, прийшов в тому, в чому був, сів і розпочав мовлення у прямому ефірі. Жодного дня, жодної секунди наш телеканал від початку повномасштабного вторгнення не припинив мовлення. Ми єдиний засіб масової інформації, який висвітлював геть усе. У столиці України з початку повномасштабного вторгнення в межах процесу декомунізації та дерусифікації перейменували 326 об'єктів, серед яких вулиці, проспекти, площі, сквери тощо. Зміни відбулися з часом і у Бродах. Зокрема, низку вулиць було перейменовано. До прикладу, вулиця Короленка носить назву полковника Григор'єва. Вулиці Пушкіна, що за супермаркетом АТБ, повернули історичну назву. Тепер ця вулиця називається Церковна. І таких вулиць багато не лише у Бродах, а й у селах Бродівської громади.
4 березня 2022 рік. Майже через тиждень після повномасштабного вторгнення нам розбивають камери. Одну біля магазину «Алекс», а іншу прострілюють на Золотій. На жаль, поліція до сьогодні нічого не зробила з того часу, аби знайти винних. Та попри все, ми не припинили мовлення і продовжили працювати для громад. І сьогодні, в другу річницю повномасштабного вторгнення, вирішили запитати у жителів, чим для них запам'ятався цей день.
Ну, на перше, що я військовий, позвонив до своїх батьків рідних, сказав, що мама, тато, вважайте, бо вже почалося повномасштабне вторгнення. Будьте обережні, ніде не їдьте, нікуди не виходьте. От, та й все. Ну, так би, в першу чергу, то я позвонив батькам, родичам своїм.
Як ви вважали, це буде буквально декілька днів чи?
Ну, навіть не було в думках, наскільки це щось серйозно, просто ніхто ніколи не міг подумати, що це торкнеться іменно так, ну, далеко, аж до місця Бродів, що воно прилетить. Думалося, що воно як буде так, як завжди, там, що десь на сході максимум і все. Що воно так.
Дякую. Ще скажіть, чи продуктами, можливо, закуплялися в цей день, що таке важливо?
Ні, ми на цей день були на місці, бо кажу, бо ми військові, ніде не виходили, ніде не, ну, так і жили, і ну, все було на роботі, на місці.
Ну, в принципі, застав вдома, збиралася їхати у Львів. Ну, і дізналася, подзвонила чоловіку з роботи і сказала, що почалося повномасштабне вторгнення.
Як ви вважали, чи це буде декілька днів, чи?
Та ну, в той час якось дуже важко було, знаєте, так, ну, якась така, ну, не знав, не впевнений був в завтрашньому дні, певно. Якась така трохи була паніка, страх був такий, ну, трохи якась, ну, важко було.
Як налаштовувалися, що все буде добре, що робили таке буквально, щось таке?
Ну, я не знаю, ну, дитина заради дитини трималися, якийсь порядок вдома намагалися наводити, якось так все тримати під контролем.
Чи були думки виїхати з нашого міста і, можливо, за кордон поїхати?
Ні, на той, ну, не було таких думок, в принципі, не було.
Скажіть, будь ласка, де застав вас перший день війни, що робили, куди йшли, дзвонили, можливо, продукти закупляли?
Застав мене на роботі. Якби то був шок для нас всіх, але я знаю, що ми переможемо тих москалів. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава! Однак ми віримо у Збройні Сили України і чекаємо того переможного дня. Україна обов'язково переможе. Працюємо, отже, перемагаємо. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». У Золочеві відбувся благодійний концерт, де збирали кошти на підтримку Збройних сил України. Побувала там наша знімальна група.
Концерт благодійного фонду «Українська мрія» відбувся в Палаці культури імені Ігоря Білозора, на якому глядачі насолодилися творчістю танцювальних колективів та солістів, які подарували позитивні емоції. З-поміж інших запалив публіку музикант своєю скрипкою, який є учасником даного заходу. Глядачі відпочивали на концерті всією душою. Таким чином, організатори даного заходу допомагають нашим захисникам, збираючи кошти на різноманітні потреби нашої армії. Кожен бажаючий мав можливість долучитись до підтримки. Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».
У Бродах приватний підприємець судиться із поліцейським, який склав неправдивий протокол. Деталі у сюжеті. До Бродівського районного суду Львівської області звернувся Олександр Нікішин з позовом щодо скасування протоколу, який склав сержант поліції Олександр Масловський. Мова йде про неправдиву інформацію, яку вніс сержант у протокол щодо ненадання документів Олександром Нікішиним під час незаконного затримання. Однак з бодікамери поліцейського видно чітко, як Олександр Нікішин представляв документи.
Дивимося. Є Нікішин Олександр Олександрович, 25.07.62 року народження.
Однак, незважаючи на те, що Олександр Нікішин пред'явив документи, поліцейський таки склав протокол і подав документи до виконавчої служби про стягнення штрафу.
Так, я звернув увагу на ще. Подивіться, іде різнобіжжя. На місці зупинки пред'явив, щоб було пізніше встановлено Нікішину, так як він дивився чи не дивився, а на відео показано, що він достатньо, я все бачу. Його ж слова, достатньо.
Якщо сказала людина достатньо, ніхто йому, ваша честь, не заперечував на місці скласти. Я документи маю при собі, будь ласка, пиши, в присутності є люди, свідки, так як всі поліцейські складають в Україні. А не так, що завезли через 3 години десь і давай мені документи.
У суді Олександр Нікішин просив суд скасувати протокол, адже з боку поліцейського складений протокол не мав жодних юридичних підстав.
Я прошу скасувати цю постанову по 126, визнати дії поліцейського Махновського незаконними. Саме це ми просимо. Просимо задовольнити.
Відтак суд, ознайомившись з матеріалами справи, прийшов до наступного висновку.
Частина перша статті 126 КУпАП відносно Нікішина Олександра Олександровича скасувати провадження справи про адміністративне правопорушення закрити в зв'язку з відсутністю подій та складу адміністративного правопорушення. Апеляційна скарга на рішення суду подається протягом 10 днів з дня складення повного судового рішення до 8-го апеляційного адміністративного суду через Бродівський районний суд. Рішення суду набирає законної сили після закінчення строку для подання апеляційної скарги, якщо апеляційну скаргу не було подано у разі подання апеляційної скарги. Рішення суду, якщо його не скасовано, набирає законної сили після повернення апеляційної скарги, відмови у відкритті чи закриття апеляційного провадження або прийняття постанови суду апеляційної інстанції за наслідками апеляційного перегляду. Зрозуміло зміст рішення, порядок, строк оскарження зрозумілий, повний текст можна побачити в коментарі. До побачення.
Сергій Нікішин, Людмила Шуткова, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Пам'ятайте, що Україна обов'язково здолає рашистів. Слава Україні! Героям слава!
Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. І сьогодні новини лунатимуть з Бродівської громади. Бродівська громада продовжує активну роботу у проєкті «Говерла» від USAID. Так, для комунального підприємства «Броди» партнери міста Броди передали чергову партію обладнання. Цього разу отримали обладнання на загальну вартість понад 583 тисячі гривень. Таке навісне обладнання сумісне з екскаватором-навантажувачем, який раніше Бродівська громада також отримала від проєкту «Говерла». Додаткові засоби дозволять розширити спектр робіт, які можуть виконувати комунальники за допомогою спецтехніки.
Вони щиро вдячні Говерла проєкту USAID в Україні та американському народу за таке важливе підсилення. Тернистий шлях до перемоги. Так у Бродівському молодіжному центрі відбувся перегляд фільму «Повернення». 5 неймовірних історій ветеранів ігри нескорених та інших світових змагань серед осіб з інвалідністю Дмитра Козака, Павла Лучківа, Володимира Гери, Віктора Легкодуха та Павла Баля, де біль став викликом, а не завершенням. Від звичного життя через Майдан, війну, повернення та реабілітацію. Кожен крок героя, який спонукав вдихнути життя заново попри всі випробування. Ці історії є живим доказом того, що спорт не лише дисциплінує, а й зміцнює віру. Після важкого удару долі героїв фільму діляться порадами: не жаліти себе, не втрачати надії, приймати себе після травм і поранень та займатися спортом. Бродівський молодіжний центр планує такі покази фільмів і надалі. Україну потрібно було починати із праць Петра Федуна Полтави. До 105-ї річниці головного ідеолога УПА, видатного українського націоналіста і пропагандиста, уродженця села Шнирів Бродівської громади, у нашому місті за круглим столом обговорили актуальність надбань визначного земляка. Основний політвиховник українського збройного підпілля ОУН-УПА навіть через століття додає нам сили і певність у перемогу. Петро Федун боровся за Україну зброєю і словом. У надскладних умовах в криївках створював фундаментальні ідеологічно-політичні посили для українців. Про життя і діяльність Петра Федуна Полтави розповіла наукова співробітниця Бродівського історико-краєзнавчого музею Стефанія Морозюк. Глибину праць привідкрив аспірант Львівського національного університету імені Івана Франка Андрій Корчак. А про значення постаті Федуна для всіх поколінь українців розповів краєзнавець, керівник шкільного музею Шнирівської гімназії імені Петра Федуна Полтави, учитель Василь Макар. Цінними були спогади й роздуми про Петра Федуна його нащадків Олени Винярчук та Оксани Мариняк. Опісля присутні обмінялися думками щодо механізмів збереження пам'яті славного уродженця Бродівщини та подальшого дослідження статей героя. На завершення відбулося покладання квітів до підніжжя пам'ятника Полтави, творця понад 30 праць, автора ідеологічно-політичної бази для продовження збройного опору України. Дослідження послань Петра Федуна лише розпочинається. І на цьому у мене всі новини. До нових зустрічей!